Кожен регіон додає щось своє до смакових традицій святої вечері. Що чекає вас в різних куточках? Зараз все розкажемо. Перша страва обов'язкова. На Львівщині це буде борщ із вушками. Київщина та Чернігівщина почастує вас борщем з рибою. На Черкащині очікуйте тарілку капусняку. А на Гуцульщині приготують розсівниці на квашенині та кукурудзяній крупі. А на святковому столі Полісся та Карпат будуть переважно овочеві, грибні та рибні страви. Київщина, Південь і Слобожанщина дивуватиме стравами із борошна. Лемківщині притаманна квасоля із сушеними яблуками та пенцак. Така собі перлова каша із сушеними сливами. У солодкої частини вечері теж багато регіональних особливостей. От на Львівщині можна побачити пампухи із трояндовим варенням. Південь та Наддніпрянщина ласує вергунами. Якщо глянути на полтавський стіл, то там будуть обрядові пряники, булочки із цукром та маком, які ще мають цікаву назву бобальки, готують на Лемківщині. Саме з таких місцевих традицій і складається велика мапа наших різдвяних звичаїв. Зустрічайте зиму з лавкою традицій. Обирайте крафтові продукти до вечер святкових і вечер буденних.